Нерви вже на межі.
Світ починає толерувати війну.
Я вважаю, там дно, розумієте? І з кожним днем вони так.
Це дно глибше.
ООН і Червоний Хрест одночасно сказали, що ми не винуваті, ми взагалі нічого не обіцяли, і ми, не, ми взагалі не при чому.
І це поразка світу, це навіть не поразка цих двох організацій, це поразка всього цивілізованого світу, який не здав іспиту.
Вони намагаються нас зараз зламати, залякати, але не розуміють, що волю і свободу у нас не можна відібрати.
Ми вже перемагаємо. І за нас ніхто Росію не переможе, тільки ми і можемо її перемогти. Надважливо тримати силу, тримати зв'язок і перемагати.
Радіо на дотик. На дотик.
Na początku planowaliśmy, że będę to, będzie to podziękowanie od ukraińskiego zespołu dla Polaków za to ogromne wsparcie, którego doznaje nasz kraj i doznają nasi ludzie od was, od momentu, jak wybuchła wojna na pełną skalę. Ale później wydarzenia potoczyły się zupełnie inaczej. Później w naszym życiu, w naszym świecie, w dwudziestym pierwszym wieku wydarzyła się Oleniwka. I zaczynając to wydarzenie, pierwsze co robimy, z tego miejsca, z samego serca Warszawy, apelujemy przede wszystkim do władz Polski, do prezydenta Andrzeja Dudy, do premier-ministra pana Morawieckiego, do senatorów, do posłów, do wszystkich tych, którzy mają moc sprawczą. Musicie uznać Rosję za państwo terrorystyczne. Оленівка! Оленівка! Оленівка!
Російська влада не дотримується жодних конвенцій, їм начхати на права людини. Тому ми тут, тому ми повинні вимагати у всього світу зброю для України. Атакамс, Хаймарс, Свічблейди і все інше. Донатити на Зе Ес У. Робити все, щоб ми перемогли, бо Росію можна перемогти тільки зброєю.
We are not standing here for defending Ukraine only. We are not right now claiming European Union to help Ukraine only. We are claiming and we are asking to help all of us together. Because Russia is not stopping in Ukraine only. They are not stopping at killing Ukrainians.
Нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Хто як не ти, хто як не ти, хто як не ти, хто як не ти, дуже просто. Хто як не ти, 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 що? Хто як не ти, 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 хто як не ти,
Хто як не ти, щойно чули від Івана Лельо, Козак Систем, і, мабуть, це і є такий життєвий принцип, життєве гасло нашої наступної гості, з якою зараз будемо зв'язуватися, і це особлива радість, приємність і честь для нас, і велика подяка від нас всіх тут із Запоріжжя пані Наталці, Наталка Панченко. Сподіваюся, о, бачимо вас, пані Наталю. Вітаємо, спасибі, що знайшли час долучитися до нас.
Доброго дня. Добрий день. Це Запоріжжя.
Так, це Запоріжжя, зараз прифронтове. Зараз, на жаль, це обласний центр області, яка на сімдесят відсотків тимчасово окупована. І нам надважливо тримати силу, тримати зв'язок і перемагати. Перемагати і внутрішні якісь страхи, безсилля, зневіру, відчай. Ну і, звісно, вичавлювати цю рашистську нечисть, якої так багато на нашій землі, з її смертоносним залізяччям. Ми показували і минулої програми цей фрагмент, тому що ось так Варшава першою зреагувала навіть раніше, ніж Україна зібралася і зреагувала на злочин, на жахіття Оленівки. І це до того показувала акція, яка була присвячена роковинам збитого Боїнгу ем ейч сімнадцять, це було сімнадцять, ну, щодо сімнадцятого липня, щоб не забували ті події. І знаєте, у мене виникло питання, от там трьома мовами ми чули, що проходив мітинг. Якою мовою треба говорити з Червоним Хрестом і Організацією Об'єднаних Націй, щоб вони зрозуміли і почули? От ми говоримо, що ці акції зараз більше і в Запоріжжі проходили, і в Києві, в містах України, в всьому світі, щоб достукатися, щоб вони почули і зрозуміли, і почали щось діяти. Якою мовою?
Ви знаєте, мені здається, що все одно, якою мовою говорити до цих організацій, це не має значення ні для них, ні для нас. Єдине, що нам треба зараз зрозуміти, і я думаю, що багато хто це вже зрозумів, і це не лише українці, що обидві ці організації, на жаль, виявилися приреченими, і або вони докорінно зміняться, або після перемоги України вони зникнуть взагалі.
Угу.
Тому що е, в тому, що Україна в цій війні переможе, сумнівів немає майже ні в кого. У мене особисто їх немає взагалі. Єдине питання – це питання часу.
А, і, власне, цей час буде приблизно таким же, скільки ще існуватимуть Червоний Хрест і ООН у тому вигляді, в якому ми їх бачимо зараз.
Угу.
На жаль, на сьогодні обидві ці організації, попри те, що вони всесвітні, попри те, що вони створені були, власне, для того, щоб на світі панував мир, показали, що вони недієздатні. Чи тому, що їх з'їла бюрократія і корупція, чи тому, що вони просто за довгий час миру абсолютно не були приготовлені до війни.
Корупція внутрішня? А, так, так.
Нас це не має цікавити. Це вони мають розбиратися, чому так сталося. Тут питання в іншому. Або вони за досить короткий час переформатуються і стануть дієвими, або вони просто зникнуть як, на, як такі, і на їх місце прийдуть нові. І, власне, нам, е, мені здається, не треба зациклюватись на тому, якими вони залишаться і чи залишаться, тому що нас це не цікавить. Нам треба більше зациклюватись на тому, чи буде у нас, як українців, ким їх замінити.
Угу.
Тому що ми одна з небагатьох, на жаль, націй у світі, яка знає, що таке війна, яка буде знати, як цю війну перемагати, і яка буде мати досвід у тому, що робити, щоб у світі панував мир.
Угу.
І нам треба думати про те, які мають бути організації, хто їх має представляти і так далі.
Щоб більше її не було, так. Угу.
Очевидно, що ці організації колись були створені, і, можливо, на ті часи вони могли би бути дієвими, але на ці часи, коли вони були потрібними людству, вони виявилися абсолютно недієвими. І це поразка світу, це навіть не поразка цих двох організацій, це поразка всього цивілізованого світу, е, який не здав іспиту, який приготував для себе організації.
Коли прийшла реальна загроза, коли при... так, так, коли прийшла реальна війна,
Так, і коли прийшла реальна загроза, ці дві організації, жодна з них не могла з цією загрозою справитись.
і,
Інша річ у тому, що ми трохи пізно прозріли, бо насправді війна в Україні вже триває вісім років. До України була купа країн, у яких була війна, і ці країни ніби щось робили, принаймні вони створювали вигляд, що вони щось роблять. І коли не було аж такого рівня катастрофи, ні військової, ні гуманітарної, люди якось прикривали на це очі. Зараз, коли вже прикривати очі немає куди, коли полонених, порушуючи всі міжнародні закони і конвенції, спалюють живцем, ці організації, ну, просто е, показали своє обличчя, що вони не можуть зробити нічого. Вони виступили гарантами звільнення людей з е, Азовсталі, коли з Азовсталі полонених підпалили, і коли вони мали вся, взяти на себе відповідальність, вони просто відштовхнулися і, власне, е, Їхня реакція на наші протести була дуже яскравою, бо, власне, Ярина сказала, що невідомо, яка була реакція.
і нічого не зробив. Угу.
Власне, це і була їх реакція.
Угу.
Коли вони побачили суспільний тиск, коли вони зрозуміли, що прийшов час узяти на себе відповідальність, вони від неї втекли.
Угу.
Тобто вони фактично самі визнали свою бездіяльність. Вони визнали, що вони не в стані домовитися з Путіном. Так, він агресор, так, з ним тяжко домовлятися, всі це прекрасно розуміють. Але вони третя сторона, вони не сторона конфлікту.
Так.
Вони організація, членом якої Росія була увесь час, всю дорогу їх існування, я говорю зараз про ООН.
ООН.
І е, яка мала, власне, працювати над тим, щоби мати ричаги впливу на всіх членів своєї організації, щоби могти домовлятися з усіма сторонами конфлікту. І якщо сьогодні вони не є в стані домовитися з Путіним, не будучи стороною конфлікту, яка гарантія, що завтра вони домовляться з іншим терористом?
То навіщо вони потрібні? Так. Абсолютно.
Жодна. Саме тому нам треба думати про те, як людству, я навіть не говорю лише про українців чи лише про європейців, бо насправді це проблема всього світу.
Тому
Нам треба як людству думати про те, як створити дієві інституції і як зробити так, щоб війна не стала чимось нормальним на порядку денному. Я помічаю дуже страшну річ направді, насправді, тому що я бачу те, чого е, за мої тридцять три роки життя я не бачила ніколи.
угу.
Світ починає толерувати війну. І це найгірше, що може статися, тому що це означає, що для інших Путіних е, в лапках в інших країнах е, де зелене світло.
Призвичаюватися. Так. З цього світу, да-да-да.
І вони розуміють, що люди звикли до війни, якщо одному, е, перепрошую, ненормальному чи хворому на голову можна, то чому не можна іншим? І зараз, якщо світ не зупинить цієї війни, війни підуть одна за однією. І тоді Третя світова вже ні для кого не буде вважатися чимось надзвичайним і неможливим, тому що, на жаль, дивлячись на те, що зараз відбувається, це дедалі реалістичніше виглядає.
Сценарій.
І це дуже лякає. І лякає те, що світ не підготувався до цього і не створив жодних дієвих інституцій, які би цьому
Інституції, які могли б, так, так, які, які запобіжником стали б там, де це необхідно. Навіть якщо ми зараз говоримо про НАТО, ну зараз не будемо про НАТО, ми ще будемо сьогодні про МАГАТЕ говорити у руслі того, у річищі того, що відбувається на Запорізькій атомній. А питання до вас, Наталко, про, ну ми і на плакатах це було, і ми розуміємо, що якщо говорити про мову, то для Росії тільки мова сили, тільки мова зброї і мова сили – це мова, якою можна говорити. І отут у який спосіб тоді, якщо зараз не, якщо, там, не будуть діяти ООН і там Червоний Хрест, ми бачимо, що вони не дуже дієві, Якщо все-таки буде виконано ту вимогу і визнають Росію державою-терористом, не просто спонсором тероризму, а державою-терористом, то тоді взагалі з ними не говорити. Тобто, що краще, з ними припинити будь-які перемовини і вже діяти, ну, тільки зброєю? Чи зараз все-таки той час, коли треба використовувати і мову, перемовини, дипломатію?
Ну, на використання дипломатії у дипломатів і в світу було майже дев'ять років.
Так.
Якщо за дев'ять років їм домовитись не вдалося, то очевидно, що е, мова дипломатії чомусь не діє. І вона не діє не рік, не два, вона не діє дев'ять років.
Заніміла. Угу, угу.
Саме тому час шукати альтернативи і ті методи, які би діяли.
Угу.
Увесь світ вісім років, принаймні я чую в багатьох експертних колах, на міжнародних безпекових конференціях, говорить про те, що Росія розуміє лише мову сили, говорить про те, що їх слід визнавати терористом і так далі. Але це все і далі мова. Доки не почнуться дії, доки не відбудеться повна ізоляція, доки хтось не спробує щось із цим зробити, ми не знатимемо відповідей на ці запитання. Ми не будемо знати, це так це чи не так. Ми не будемо знати, діє на них мова сили чи не діє, діє на них економічна ізоляція чи не діє, доки вона не відбудеться. На жаль, санкції до сьогодні, так, вони є, так, їх більше, ніж було, звісно, але це не повна ізоляція Росії. Доки не відбудеться повної ізоляції Росії, ми не зрозуміємо масштабу впливу на Росію. Доки не відбудеться припинення всіх розмов, ми не зрозуміємо, що це дасть або не дасть.
Угу.
Тому що все, що відбувається сьогодні, це, на жаль, здогадки.
Угу.
Всі кажуть, ми не знаємо, що зробить Путін, тому давайте собі тихенько пересидимо. Але це тихенько пересидимо коштує тисячів невинних життів, в тому числі цивільного населення, яке нікому нічого не зробило. Це просто жінки, діти, які ходили в торгові центри чи переходили е, вулицю, коли їм на голови впали ракети і бомби.
Вулицю.
Це ненормально. Світ не може до цього е, при... звикати, і світ не може е, говорити, що він не може домовитися з Путіном. Якщо ви не можете мовою дипломатії, починайте пробувати інші методи. На жаль, про інші методи дуже довго говорять, але ще ніхто не, ні разу їх не спробував.
Ну,
Тому е, мені здається, що ну, Америка почала пробувати санкціями, Європейський Союз почав пробувати санкціями.
так. Санкціям.
Ми побачили, що це діє, і це яскраво видно. Росія відразу почала вести переговори про те, щоб зменшили санкції, отже, означає, що цей тиск сильний, отже, означає, що він їм заважає.
Діє, так.
І замість того, щоб подумати, як їх посилити, як їх ще більше притиснути до стіни, вони зараз думають про те, як ці санкції зменшити, вони продовжують закуповувати газ і не вводять газового ембарго, вони продовжують, як Канада, продавати свої турбіни і так далі. Кожній країні здається, що вона, ай, зробила всього маленький крок.
Чуть-чуть. Так, так. Маленьку поступку.
І, власне, ці маленькі кроки, вони складаються потім у великий шлях. І найстрашніша статистика, і, власне, найгірше, що робить так звана дипломатія, це те, що мене е, вбиває щодня. Я спеціально майже щодня заходжу і перевіряю на цю цифру. За увесь час, що існує е, повномасштабне вторгнення Росії е, в Україну, Європейський Союз, який офіційно скрізь декларує повну підтримку Україні, допомоги Україні, передав не меншу суму у євро, ніж перерахував на рахунки російських банків за російську нафту і газ.
За газ. Угу.
І це те, що вбиває. Це, власне, меркантильність Європи, про яку ми так часто чули і говоримо. Е,
Ну і якесь фарисейство.
рівень життя, до якого вони звикли.
Угу.
І коли ми починаємо дискутувати з європейцями, я іноді впадаю в ступор, тому що вони говорять, що війна – це погано, бо в них зараз почнеться інфляція. І я, власне, їм потім говорю: люди, війна – це не погано, не тому погано, що у вас почнеться інфляція, а тому, що діти не ходять в школу і сидять в бомбосховищах в Україні і не мають що їсти, і без води сидять у Маріуполі, їсти з калюжі варять.
В сховищах.
Ось чому війна погано. А їхній мозок, вони потім, о, дійсно, але їхній мозок навіть не може сам подумати про те, що люди можуть так жити і що щось таке страшне в світі відбувається. Їм здається, що це десь там так далеко, і що найбідніші тут вони, бо в них замість п'яти євро ще коштувати сім євро.
Інфляція.
І, і в цьому жах цього світу, тому що ми стали черствими і,
Бо байдужими.
не знаю, нас наскільки соцмережі і взагалі ЗМІ відучили від то, ну, зробили сприйняття страшного нормальним, бо коли ти заходиш в новини, там щодня когось убили, застрелили, зарізали, і ми наскільки за роки до цього звикли, там катастрофа, там ще щось, що коли війна і тисячі людей вмирають, то всі там перший тиждень дуже співчували і непокоїлися, зараз уже, ну, війна.
І... Угу.
Так не може бути, це неправильно, і над цим треба працювати. Я дуже тішуся, що українці це розуміють, і українці над цим працюють, і в мене немає жодних ілюзій. Ми цю війну переможемо самі. Звісно, з допомогою, з підтримкою. Ми дуже за неї дякуємо і мільйонам людей у світі, насправді, які підтримують фінансово, які кидають все, їдуть волонтерити в Україну, країнам, таким як Польща чи Великобританія, які на державному рівні нас підтримують.
Угу. Угу.
Але е, найчорнішу роботу, найважчу роботу стояти, копати окоп лопатою чи з автоматом на фронті виконують все ж таки українці.
Українці.
Якщо на початку в мене були якісь ілюзії, хто на, що нас хтось врятує, то зараз я прекрасно розумію, що врятуємо себе лише ми.
Угу.
І, власне, найбільше щастя – це те, що ми самі у себе є. Бо коли ми до третьої ночі сортуємо допомогу на фронт і о п'ятій ранку до когось дзвонимо, щоб не розбудити, а волонтери там зі Львова чи приймете, а вони беруть трубку, та ми ще не лягали, висилайте.
Ясно.
Тоді я розумію, що, власне, завдяки таким людям ми цю війну переможемо. Не завдяки тим, які рахують сім євро чи п'ять у них коштує е, кілограм м'яса, а завдяки тим, хто розуміє, що людське життя найважливіше, кидає все і працює на перемогу. І, власне, якщо українці, незалежно від того, що вони роблять, як вони роблять, будуть щодня хоча б щось маленьке робити для перемоги України, тоді ми точно зможемо перемогти швидше.
Угу.
І зараз це просто має бути ціллю кожного із нас, а все решту зробимо пізніше.
Ну так, ми її наблизимо. Угу.
ООНами займемось, Червоними хрестами, їх замінами, займемось потім. Зараз нам треба розуміти, що ми у себе самі, і нам самим треба зробити так, щоб ми перемогли якнайшвидше.
Потім, так, так. Пані Наталю, ну і в такому сенсі, на вашу думку, зараз головні, от на сьогодні, дев'яте серпня, або, як ми кажемо, сто дев'яносто перше лютого, бо той лютий не закінчився. Що, який меседж, яке послання таке, хай воно буде вербальне, так. Найголовніше для нас, українців, ось тут з медіа має лунати, ну і щоб воно було правдивим і надихало, воно було сповненим сенсу. І яке дуже важливо зараз все-таки назовні. От це вимога визнати державою терористом, чи вимога, яка зараз здається ще дуже далекою, але вона теж необхідна денуклеаризації, тобто позбавлення Росії ядерної зброї. Ну, тобто оці всі візії, що найголовніше тут інформаційно в Україні і що дуже важливо зараз множити там, назовні.
Денуклеаризація насправді важлива і, можливо, навіть більше для всього світу, ніж для самої конкретно України в цій ситуації.
Угу, угу,
Те, те, про що можна, безумовно, більше ем, говорити трошки пізніше. Зараз основне, основний меседж, е, яким ми маємо звертатися до світу, це визнати Росію країною-терористом і надати Україні максимальну кількість зброї, щоб Україна перед цим терористом могла себе захистити.
угу. Терористом?
Це меседж номер один.
Угу.
Для українців меседж номер два, і він незмінний. Ми переможемо, Не розраховуючи ні на кого, розраховуємо самі на себе. Допомога в нас, на щастя, є, союзників у нас, на щастя, багато, людей у світі, які розуміють і підтримують Україну, дуже багато.
Достатньо.
Вони з нами, вони нас не покидали, це дуже класно. Тому давайте робити все, що ми можемо, покладаючись на їхню допомогу, але розраховуючи теж на власні сили. І я впевнена, що ми переможемо. І дедалі більше я бачу цієї впевненості все більше і більше. Якщо на початку було страшно і незрозуміло, то зараз уже не страшно. Зараз уже все стає зрозумілішим, зараз уже вони відступають, зараз їм стратегічно важливий ще кілька місяців Херсон, про який вони щодня там в своїх е, телеграм-каналах виписували, вже не є аж сумі таким стратегічно важливим. Зараз я надію, що вони е, в швидкому майбутньому зроблять черговий жест доброї волі і е, відійдуть ще з частини українських позицій. Всі, хто сьогодні знаходиться в окупації, я знаю, що вам найважче, я знаю, що вам там зараз ллють все, що можуть лити, е, у всі щілини, якими вони тільки можуть, так, якими вони тільки можуть до вас добратися.
У вуха і в очі, так, так. Угу.
Єдине, що я вам хочу сказати, тримайтесь, будь ласка, про вас ніхто не забував і не збирається забувати. Ми вас будемо відвоювати по метру, по сантиметру, кожне українське село, ніхто про вас не забув, незалежно від того, хто якою мовою говорить, що вони вам там втюхують, хто кого приходив там спасати, вам на те має бути все одно.
Освобождать.
Ви собі сидіть, знайте, що слава Україні, тримайтеся, ми по вас скоро прийдемо. І все. Треба просто тихенько робити своє і не слухати, що вони там розповідають. Тому що інформаційний фронт дуже важливий. Саме тому ми, попри те, що живемо за кордоном, вибрали займатися саме інформаційним фронтом, бо розуміємо його важливість.
Угу.
І на ньому дуже важливо теж перемагати. Завдяки тому, що ви будете критично мислити, вмітимете відрізняти правдиву інформацію від неправдивої, і завдяки тому, що коли вас ламатимуть, ви зможете триматися, так, ми визволимо вас ще швидше, і нам ще легше буде разом Україну відбудовувати.
Полова від зерна, ми так сьогодні назвали, полова і зерно у нас сьогодні тема. Так.
Тому я взагалі не бачу жодних якихось там поганих знаків, поки що самі хороші, все на нашу користь. Беремось за руки, лупаємо цю скалу і скоро переможемо.
Дуже-дуже дякуємо, пані Наталю. Наталко, прям в нас це на дотик оптимізм, як відчути, оце з Наталкою Панченко поспілкуватися. Лідерка української діаспори в Польщі, продюсерка, громадська активістка, ну і захисниця прав людини. Отже, надважливий меседж – це послання до самих себе. Ми сильні, ми переможемо, ми вже перемагаємо.
І ніхто за нас нашу роботу.
Ми, ми перемагаємо.
Так, так, ми перемагаємо, і за нас ніхто Росію не переможе, тільки ми і можемо її перемогти. А союзників у нас достатньо, і тих, хто за нас, з нами і готовий нам допомагати весь час, їх достатньо. Це важливо знати і відчувати. І будемо ще зв'язуватися з вами, пані Наталю. Сподіваюся, що буде у нас гарні нагоди і цікаві креативні ідеї для інформаці... для перемоги на інформаційному фронті, бо це теж надважлива перемога для кожного і кожної з нас.
Радіо на дотик. На дотик.